Всім привіт, мої дорогенькі друзі. Я в своїх дівчат годую. О, он хлопчик мій, каштанчик, красунчик. Прийшла, вправляюся. Подавала сіна, зерна. Зараз вони поїдять. І ще дам води. Зняла чехол, трохи видніше буде. Краще буде видно. Так, ще поп'ють водички. І все на сьогодні. Дою я своїх дівчаток через день вже, бо запускаю їх наглим образом, скажімо так, у запуск. Даю менше води, <clears throat> менше трохи кормів, щоб трохи молока збавити. Поняли як? Мені молоко зараз не треба, того я їх ввожу, так сказати, в штучний запуск. Ще ми десь неділі дві через день подоїмося, і буде все, шабаш. Бачили відео, що я виставила своїх дівчаток на продаж. Погано балакаю, бо зуби дають жару. Поки ніхто не пише, не дзвонить, так здалеку, і то хочуть одну. Ну, якщо одну, то я одною тільки маліну можу продати. Бо ті всі, то хотілося б в одні руки. Але ніхто не дзвонить, не пише, і нічого страшного, ми не сіли і не плачемо. Да, Любашка? Знаєш, не треба нас продавати, каже. <laughs> О, Дашуня моя. В будь-якому случае, я думаю, що Дашка останеться. Бо я без неї точно не зможу. Дашка лишиться і, мабуть, оцих двох малявок оставлю собі. А Любку і Маліну зможу продати. Да? А там, каже, і козла треба, і опять всі на місці. Коротше, буде як покупатель, що всіх зразу забере, то продам, а ні, то будуть вдома. По одному теж не буду продавати. Стадо не хочу розривати. О, мої красотульки такі їдять сіно, зерно дала їм. Трохи зерна, трохи сіна, пожаті. <laughs> Дуже ласкові дівчатка, дуже хороші такі. Отут буде клітка желізна для козла варитися. Бо з моєю вдачею тут чую задню точку, що точно я їх хрен продам. А треба далі робити, щоб було уютно і комфортно. Тобто від своїх планів я не відступаю. Хотіла отут робити клітку желізну, то вона тут так і буде для козла, щоб він мені не стояв на прив'язі, бо він прив'язаний, мене душа болить. Поняли як?
Я дуже не люблю, коли тварина на прив'язі. Оце мені не подобається таке діло. Я його хочу зняти з тої прив'язі. Чекаю, коли брат прийде, доварить мені клітки. О. І тоді можна буде вже <clears throat> його переселити, а ця клітка буде для Бели. Або переведу сюди Дашку, а Ельза і Бела будуть отут. Ну, то все буде видно. Кажу, запускаю я дівчаток. Вже дояться вони через день. Вимічка вже менші стали, бачите? Ще дивіться, така ситуація. От мене хто пише мені в лічку і питають, а якщо я візьму козу, чи можна її роздоїти? Так, можна її роздоїти. Почнете доїти два рази в день. Інтенсивне годування хороше, і вона вам нажене тоє молоко. Запускати козу перед окотом бажано за 2 місяці до окоту. Тобто, якщо Дашка буде рожати в березні, в січні ми її вже запускаємо. В кінці січня. Якщо я куплю козу, чи буде вона мені давати стільки саме молока, як і вам? Ні. Не кожна коза буде давати вам стільки саме молока, як і в моїх руках. Наприклад, мені вона може давати там 3 літри, а ви привезли додому, вона вам дала півторачку і все, і більше ти хоч типай той козою, вона не дає. Во-первых, коза при продажі переносить стрес. Не кожна коза, наголошую. Є такі, що їм по барабану. А є такі тварини, що стресують, вплоть до того навіть погибають. Стрес штука цікава, я вам скажу так. Так що рекомендовано купляти з одного господарства не одну козочку, а дві. Ще питають у мене, от я хочу тільки одну козу. Чого я не хочу продавати свої дівчат, своїх по одній козі? Того, що вони в мене стадні. Це люба коза, вона стадне животне. Можна привчити козу, що буде одна, але їй буде сумно. Коли вони двоє, вона відчуває, типу, як стадо, і їм хорошо. Поняли, як вона менше кричить, менше требує вашої уваги, вона має собі подружку. Кози — це стадні тварини. <laughs> От як її не любити? І я розумію, що мені тяжко просто, бо я планую зайнятися свинарництвом і так плотно. Зрозуміли як?
Ті всі дівчата, що в мене є, вони теж будуть мені на свиноматки. Як я буду справлятися і кози свині, я не знаю. Ну, буду пробувати. Якщо ніхто не буде нікого бажаючого, щоб купити цілим стадом, то буду сама з ними. Но поодиночки, кажу, продавати поодиночки не хочеться. Навіть якщо я планувала і лишити собі Дашку, то з Дашкою точно лишиться Ельза, це навіть не обговорюється. То підуть тільки три кози на продаж, поняли як? Ну, це все треба, щоб був клієнт, прийшов, подивився, пощупав, понюхав, а тоді можна про щось говорити. Може, вони і всі підуть на продажу, а може, дві лишаться вдома. То вже буде видно. Не знаю. Ну, купляти бажано не одною козою, хоча б двох. Їм легше адаптуватися, тим більше, коли у вас велике стадо, вони швидше приходять в компанію, швидше адаптуються, приспособлюються, коли їх дві. Коли вона одна, в неї переляк, в неї стрес, в неї туга за домом, за хазяївами, вона не розуміє, що з нею зробилося. І коза починає вам хворіти. Або збавляти молоко. Ще є така картина, що купляєте козу, от вона в мене дає там 2 літри, а у вас буде давати 3 літри. Того, що ви будете давати кращі корма, краще сіно, більше води, більше уваги, більше часу приділяти. І коза, звісно, буде вам на це все відповідати любов'ю, ласкою і молоком. Розумієте, як ще буває і таке. Тож не завжди говориться, що там от мене коза двойка і все, більше з неї не витягнеш. Ні, вона може дати більше, а може дати і менше. Зависить все від годування, так само від догляду і від самої кози. І, звісно, генетики. Якщо в козі заложена молочна генетика, вона буде вам доїтися. Якщо в неї м'ясна генетика, вона буде вам давати от гульку молока, і буде здорова, м'ясна. У мене дюки не м'ясні, а молочні. Що це ти вже так наїлася, доця? Наїлася, да? Мамина дівчинка. А тебе Ельза вимащує, правда? Всю спинку тобі вимазала. Нічого. Мама їй дасть. <laughs> Кози я справді дуже люблю. Сказати, що мені легко з ними розставатися? Ні, не легко, я не буду кривити душою і не скажу, що віддаю з легкостю. Буду тужити, буду, ну, но я продаю, то я не жалкую, розумієте як? У мене люди купляли кози, то не одна людина не пожалкувала і не пожалілася.
Так що, надумайте, переїжджайте. Ну, три білих точно можуть піти на продажу. Дашка і Ельза, я ще насчет них сумніваюсь. Три кози точно можуть піти. Любка, Маліна і, наверно, Бела мала. Набійчка. А якщо ні, то і ні. Корма в нас є, ми голодні сидіти не будемо. Корма я запаслася їм. Ти все. Так що, друзі, отаке сьогодні відео про кози у мене. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною. Сіно трохи мокре попало воно. Що підтримуєте, розумієте. Всіх люблю і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Сьогодні ми не доїмося, доїмося ми завтра. Отак. Ельза.